Вітаю, одинадцятий клас. Ми продовжуємо з вами працювати над, том- над темою площі плоских фігур і продовжуємо номер дванадцять шість, третє завдання. Треба знайти площу фігуру, обмежену графіками функції y дорівнює сім мінус х квадрат, y дорівнює три. Знаходимо точки перетину графіків цих функцій, абсциси перетину. Да, прирівнюю сім мінус х квадрат і три. Мінус х квадрат сюди перенесли з плюсом, трійку сюди перенесли з мінусом і отримали х квадрат дорівнює чотири. Ну, це мінус два і два. Ну, y дорівнює три. Далі аналізуємо графік функції сім мінус х квадрат. Ми бачимо, що у нас коефіцієнт а дорівнює мінус одиниці, тому що у нас мінус х квадрат. Тому це буде парабола вітками вниз. І це графік функції y дорівнює мінус х квадрат, парабола вітками вниз. Ми бачимо тут сім в нас з плюсом, тому ми графік цієї функції піднімаємо на сім одиниць вгору. Ну, y дорівнює три – це горизонтальна пряма. Побудували стандартну параболу y дорівнює три. Ось у нас точки перетину мінус два і два, y дорівнює три. І нам треба знайти площу ось цієї фігури. І площа цієї фігури – це інтеграл від мінус двох до двох. Зверху в нас графік функції сім мінус х квадрат відняти три. Спростили сім мінус три – це чотири мінус х квадрат. Знаходимо первісне від чотирьох – це чотири х, від х квадрата х куб розділити на три. Підставляємо <clears throat> границі інтегрування чотири на два – вісім, два в кубі – вісім третіх. Сюди підставляємо, мінус два підставляємо, чотири на мінус два – мінус вісім, мінус два в кубі – мінус вісім. І отут будьте уважні. Мінус мінус вісім дасть вам, ну, верні, мінус мінус вісім третіх дає вам плюс вісім третіх. А далі ось цей мінус перед дужками знову зробить мінус вісім третіх. Ну, мінус мінус вісім, коли тут розкриваємо дужки, дає нам плюс вісім. вісім плюс вісім – шістнадцять, мінус вісім третіх, мінус вісім третіх, мінус шістнадцять третіх. Тут можна провести до спільного знаменника. Я виділила цілу частину. шістнадцять мінус п'ять – одинадцять цілих і мінус одна третя, да, або десять цілих три третіх мінус одна третя буде десять цілих дві третіх квадратних одиниць. П'яте завдання. <clears throat> Знайти площу плоскої фігури, обмежено графіками функції три х квадрат і чотири мінус х квадрат. Знаходимо абсциси точок перетину, прирівняли.
Бачимо, що в нас теж буде неповне квадратне рівняння, тому <clears throat> х квадрат сюди перенесли з плюсом, четвірку залишили на місці. чотири х квадрат дорівнює чотири, х квадрат невідомий множник, чотири розділити на чотири – один. І які числа в квадраті дають нам один, це мінус один і один. <clears throat> Знайшли ординати або y точок перетину графіків функції, підставили сюди мінус один в квадраті один, три на один – три. Ну і друге теж три. Далі y дорівнює три х квадрат. Це вже в нас <clears throat> нестандартна парабола y дорівнює х квадрат. Да, вона буде зжата до осі y. І можна побудувати табличку, просто було, але ми зробили на уроці таблицю. І так, беремо нуль, нуль, три на нуль, нуль. один. один в квадраті один, помножити три. один в квадраті один на три – три. два в квадраті чотири, три на чотири – дванадцять. Мінус два в квадраті чотири, три на чотири – дванадцять. Ну, зрозуміло, ми оці точки не будували, вони нам не потрібні. Побудуєте, буде добре. чотири мінус х квадрат – це парабола y дорівнює мінус х вітками вниз, вона нею зробили, підняли її вгору. І ось побудували графік функції, да, я тільки ось ці точки взяла. три х квадрат, побудували чотири мінус х квадрат, і ось площа нашої фігури, яку ми, ми повинні знайти. І границі інтегрування у нас точки перетину, ось вони співпали на рисунку, на графіку, на графіках і е, алгебраїчно, коли ми знайшли. Площа цієї фігури – це інтеграл від мінус одного до одного. Зверху в нас ось знаходиться графік функції чотири мінус х квадрат, а знизу в нас мінус три х квадрат. Тут треба спростити мінус х квадрат, мінус три х квадрат буде мінус чотири х квадрат. І тепер знаходимо первісні. Первісна від чотирьох – це чотири х. Тут додали одиницю, буде чотири х куб, і розділити на три. Підставляємо, підставили сюди одиницю, буде чотири мінус чотири третіх. Підставляємо мінус одиницю, чотири на мінус один, мінус чотири, мінус один в кубі – це мінус один, чотири на мінус один – мінус чотири третіх, і ось цей мінус ось цей мінус, дає нам плюс чотири третіх. Розкриваємо дужки. Мінус мінус чотири дає плюс чотири, і тут знову мінус чотири третіх. Тут треба бути уважними із знаками, щоб не заплутатися. чотири плюс чотири – вісім, мінус чотири третіх, мінус чотири третіх, мінус вісім третіх. Я виділила цілу частину. вісім мінус дві цілих дві третіх, вісім мінус два – шість цілих і мінус дві третіх, або п'ять цілих три третіх мінус дві третіх буде п'ять цілих одна третя квадратні одиниці. І останнє шосте завдання. Знаходимо площу обмеженої графіками функцій y дорівнює х квадрат мінус два х і y дорівнює три. Х дорівнює нуль і умова х менше або дорівнює нуля. Знаходимо точки перетину графіків, прирівняли, розв'язали, я розв'язала за допомогою теореми Вієта і знайшли точки абсциси точок перетину мінус один і три. Ну, y дорівнює три нам вже не треба знаходити. Далі, х квадрат мінус два х. Коефіцієнт а одиниця, тобто ми знайдемо вершину, координати вершини параболи і побудуємо стандартну параболу. Формула абсциси вершини параболи мінус b розділити на два а, b в нас мінус два, мінус b це два, а одиниця, два розділити на два – один. Підставляємо, щоб знайти координату y вершини. один в квадраті один, мінус два на один це буде мінус два, один мінус два мінус один. Побудували вершину параболи х дорівнює одиниці, y дорівнює мінус одиниці вершини. І тепер від цієї вершини будуємо стандартну параболу один в квадраті один, мінус один в квадраті один, два в квадраті чотири, мінус два в квадраті чотири. Побудували параболу вітками вгору, y дорівнює три, а тепер <clears throat> х дорівнює нулю. Це в нас вісь y, х дорівнює нулю. І х менше або дорівнює нулю. Да, ікси в нас повинні бути від'ємними або нуль. Тобто ось це ця частинка. І це в нас буде інтеграл границі інтегрування від мінус одного до нуля. Зверху в нас y дорівнює три, мінус ось ця функція, мінус х квадрат і мінус мінус два х дає нам плюс два х. Можна було написати в дужках мінус, а в дужках х квадрат мінус два х. Але я одразу розкрила дужки. Тут теж треба бути уважними.
Ще раз, мінус ось ця функція мінус х квадрат мінус мінус два х плюс два х. Тут подібних доданків немає, тому одразу знаходимо первісну. Первісна від трьох три х, х куб на три, і тут х в квадраті розділити на два, два і два скоротилися, залишилося х в квадраті. Підставляємо нуль, тут буде нуль, все, да, я один нуль написала. Підставляємо мінус один, три на мінус один, мінус три, мінус один в кубі, мінус одна третя і мінус мінус одна третя дає нам плюс одна третя. Мінус один в квадраті плюс один. Розкрили дужки, поміняли всі знаки на протилежні і отримали три мінус один – два і мінус одна третя – одна ціла дві третіх квадратних одиниці. І останнє завдання. Таке завдання буде на контрольній роботі останнє. Треба знай... обчислити інтеграл від мінус одного до одного корінь квадратний із одиниці мінус х квадрат dx, використовуючи геометричний зміст інтеграла. Так просто ви значення цього інтегралу не знайдете, а використовуючи геометричний зміст інтеграла, да, це нескладне завдання. По-перше, ми повинні проаналізувати підінтегральну функцію. Да? Ця функція y дорівнює корінь із одиниці мінус х квадрат. <clears throat> Ось ця функція. Тепер піднесемо е, спочатку значення кореня – це додатні числа, да, додатній вираз. Тому я написала, що y більше або дорівнює нулю. Тепер піднесли обидві частини до квадрата. Ну, y в квадраті, коли ми корінь квадратний підносимо в квадрат, корінь в нас уходить. Залишається один мінус х квадрат. Мінус х квадрат перенесли сюди з плюсом. Да, і отримали х квадрат плюс y квадрат дорівнює одиниці. А це ми маємо рівняння кола. Ось я вам нагадала з уроків геометрії рівняння кола х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r в квадраті, де а і b – це координати центра кола, і r – це радіус кола. Ми бачимо, що тут ми від х, від y нічого не віднімаємо, тому <clears throat> центр кола знаходиться в початку координат. І це радіус в квадраті, тому радіус дорівнює одиниці.
Побудували, але ми будуємо не все коло, тому що в нас y повинні бути більше або дорівнювати нулю. Да? Ось тут я пунктиром все коло провела, але нас цікавить там, де y в нас тільки більше або дорівнює нулю. І ми бачимо, що це фігура половина нашого кола. Тобто значення цього інтегралу – це площа половині оцього, половини оцього круга. Площа круга – це πr квадрат. Це загальна формула. Наш інтеграл або площа зафарбованої фігури – це одна друга. Π, r у нас один, тобто це π на два квадратних одиниць. Можна так залишити, можна підставити замість π три цілих чотирнадцять сотих, розділити і отримати число, але краще оставляти в такому вигляді. І ще один приклад такого завдання. Треба обчислити інтеграл від трьох до шести корінь квадратний із шість ікс мінус х квадрат dx. Це я вже потім дописала, я поясню. Знову значення кореня – це в нас додатні числа або нуль. Підносимо <clears throat> до квадрату обидві частини, отримуємо y квадрат дорівнює шість ікс мінус х квадрат. Тепер перенесли все в один бік. І тепер, щоб у нас щоб ми могли побачити рівняння кола, ми повинні виділити повний квадрат. Ось мінус шість ікс розписали, це буде подвоєний добуток, як мінус шість – це мінус два помножити на три. Це а квадрат мінус два а б, і ми бачимо, що b нас дорівнює трьом. Тому плюс b квадрат, три в квадраті – це дев'ять. Да? І ось у нас формула вся а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Ось я поставила олівцем дужки. Але у нас тут дев'ятки ніякої немає, ми додали її, ми повинні її і відняти. Ось у нас дев'ять мінус дев'ять – нуль. Нічого не змінилося. І плюс y квадрат переписали. Тепер це у нас формула скороченого множення квадрат різниці. Звернули її і отримали, що це х мінус три в квадраті плюс y в квадраті. І оцю мінус дев'ять я перенесла через знак дорівнює як дев'ять. І ми вже бачимо, що це в нас <clears throat> рівняння кола. Абсциса центра колу – це в нас три, від y нічого не віднімаємо, тому ордината центра кола – це нуль. І так, три, нуль – це в нас центр кола. Це r в квадраті, тобто r дорівнює три. Побудували коло з центром в точці х три, y нуль, радіуса три. Знову нам ця частина не, Вона не необхідна, тому я її так легенько намалювала або пунктиром намалюємо. І тепер бачимо, у нас інтеграл від трьох до шести. Від трьох до шести. Тобто це в нас чверть кола. І ось тут я написала, що це одна четверта площі всього нашого кола. Тобто наш інтеграл дорівнює одна четверта пі r квадрат, три в квадраті це дев'ять або дев'ять четвертих пі. Можна так і е, залишити цю відповідь. Все, на найкраще вам успіхів!